Добрий день! Сьогодні 19 квітня 2025 року. У нас на вулиці дуже гарна погода. Тепло-тепло. І як завжди, хочу повиконувати вправи і поїхати на вулицю. Сьогодні роблю ті вправи, що завжди. Також роблю віджимання. Хочу і вам порадити, щоб ви обов'язково робили віджимання. Я роблю вже 30 разів на ладошках. Не спіша. Віджимаюсь 30 разів, 2-3 підходи. Тому і ви обов'язково старайтесь, і ви досягнете того, що будете скільки разів віджиматись. Я починав з того, що я не міг навіть і разу віджатись. А потім потроху, потроху і добився того, що вже роблю 30 разів. Ще хочу навчитись робити з хлопком, але, на жаль, поки що ще не можу. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією. Підпишіться, залиште лайк та коментарі.